Усім привіт! Рада вітати вас на каналі Христинка. Я в Аврорі. Стартували нові акції з чотирнадцятого по двадцяте липня. Такий набір посуду для пікніку за сто двадцять дев'ять гривень. До речі, дуже цікавий набір. Оп-оп-оп. Є в різних кольорах. І тут є дошка для нарізання, чотири більших тарілки, чотири мисочки, чотири стаканчики і виделки та ложки. Прозорі, але пластикові. І, як бачите, усі набори в одному кольорі. Балон газовий портативний. Ціна сорок чотири гривні. Об'єм чотириста мілілітрів. Шоколадна паста двісті п'ятдесят грамів за п'ятдесят дев'ять. Круасани від торгової марки Тоня. Ціна вісім гривень, вага сорок п'ять грамів. Напій безалкогольний, сильно газований. триста тридцять мілілітрів, дев'ятнадцять гривень. А це вже енергетичний напій двісті п'ятдесят мілілітрів, двадцять шість. Від Галіція пюре фруктове дев'яносто грамів за двадцять чотири гривні. Є декілька смаків на вибір. Нектар Біола апельсиновий двісті п'ятдесят мілілітрів за вісімнадцять. Маршмеллоу у вигляді лапки та палапка двадцять грамів десять гривень. І відрізняються вони кольором упаковки. Халва двісті десять грамів, аромат ваніль двадцять гривень. Кава натуральна смажена у зернах дев'ятсот грамів чотириста сорок дев'ять. Крекер солений сто грамів, ціна двадцять одна гривня, смак піца. Така форма для льоду і виходять кулі. Ціна сімдесят сім гривень. По дев'ятнадцять гривень набір кухонного приладдя. Ложка, виделка пластикові. Я думаю, дуже гарно буде для вимішування салатів. Набір наліпок для консервації. двадцять штук, це вони ось такі вузенькі. п'ятнадцять гривень. Мішок кондитерський багаторазовий довжиною тридцять сантиметрів за дев'ятнадцять. Ніж для овочів та фруктів для витискання серцевини тридцять чотири. Лоток для столового приладдя у шухляду за тридцять дев'ять. Кришки для гарячого консервування за три гривні. Вони тугіші від звичайних.
Яйцерізка пластикова за сімнадцять гривень. Тертка кухонна плоска металева з довгою ручкою за сімнадцять. Виделка столова бронзова за двадцять дев'ять. Ніж кухонний за шістдесят дев'ять гривень. До речі, хто які ножі купляв в Аврорі, залишайте свої відгуки. Питали підписники, які хороші. Буду вдячна вам за відгук. Дозатор для пляшки метал хамелеон двадцять дев'ять. Сковорода діаметром чотирнадцять сантиметрів за вісімдесят чотири. Кошик фритюрниця за дев'яносто дев'ять металевого кольору. Є ще ось такі золотистого кольору, ціна сімдесят сім. Різноманітні розсіювачі полум'я є і по шістдесят чотири гривні. Ось такі вони, я б сказала, подвійні. Такий розсіювач полум'я за сімнадцять гривень. І кришка стерилізатор для банок за тридцять чотири. Ківш із нержавіючої сталі з кришкою об'ємом літр та сто мілілітрів. Речі, досить таки важка скляна кришка двісті вісімдесят дев'ять. Миска глибока металева сто дев'ять гривень. Вони із прорезиненим дном. Фруктовниця металева за вісімдесят вісім гривень. Кришка універсальна, скло силікон двісті двадцять дев'ять. Захват для скляних банок тридцять дев'ять. шістдесят дев'ять гривень коштує форма силіконова, такі кролики. Цукерниця скляна із кришкою. Ціна шістдесят дев'ять. Чайник заварювальний скляний із корковою кришкою за двісті сорок дев'ять. Такі глечики скляні із бамбуковою кришкою, але вона отут металізована. Об'єм один літр, ціна сто сімдесят дев'ять.
Персіл Діпклін Тур дбає про пральну машину.
Салатник фарфоровий із принтом за п'ятдесят вісім.
Персіл сила досконалого очищення. Вау, твоє волосся просто розкішне.
Бульйонниця скляна об'ємом п'ятсот мілілітрів сорок дев'ять.
Швиденько ділись салоном. Для мого фарбованого волосся саме те.
Такі чашечки по шістдесят чотири.
Зараз шевелюра прям із салону.
Пляшка для олії та оцту подвійна сто дев'ятнадцять. Така чашечка за шістдесят чотири. Від Люмінарк ємність для сипучих скляна сімсот п'ятдесят мілілітрів вісімдесят вісім. сто дев'ятнадцять гривень ємність об'ємом один літр із бамбуковою кришкою.
Хотя бы я с этого ну,
Стакан скляний високий із подвійними стінками дев'яносто дев'ять. Коробка для серветок пластик бамбук шістдесят чотири. Пластикова чашка із подвійними ручками. Ручки з двох сторін. Ціна тридцять чотири. Креманка пластикова за тридцять дев'ять гривень. Вони з подвійного пластику, бачите, сама ось ця чаша біленький пластик, а тут сіренький. Такий цікавий ефект. Контейнер прямокутний, морозко півтори літри, об'єм, ціна двадцять дев'ять. Рушники паперові, трьохшарові, вісімдесят дев'ять гривень, один рулон. Такі рушнички сорок дев'ять гривень, один рулон. Серветки Сілкен сто двадцять штук, тридцять дві гривні. Рушники паперові В-подібно складені двадцять дві гривні сто шістдесят штук. Серветки вологі дитячі вісімдесят чотири штуки за тридцять дев'ять. Смайл. Серветки вологі дитячі двадцять чотири штуки за п'ятнадцять гривень. Серветки паперові Сілкен сімнадцять гривень шістнадцять штук. Туалетний папір чотири рулони двошаровий сорок чотири. Серветки паперові двошарові сто штук за п'ятнадцять. Серветки косметичні сто п'ятдесят штук за двадцять дев'ять. І такі серветочки, точніше рушники сто тридцять штук за тридцять чотири гривні. Така новинка сорок чотири гривні, сніжна панда сто вісімдесят штук. Туалетний папір Рута вісім рулонів за сімдесят чотири. Вологі серветки для взуття п'ятнадцять штук за вісім гривень. Туалетний папір Кохавинка по вісім гривень один рулон. Рожевий.
Папір туалетний Деста сім гривень. А це є чотири рулони за сорок дев'ять. Такий туалетний папір. Ціна десять. Контейнер об'ємом вісім літрів дев'яносто дев'ять. Ємність для сипучих. Ціна сто сорок дев'ять, два літри та чотириста мілілітрів. По сімнадцять гривень скатертини для столу. Розмір метр двадцять на метр п'ятдесят. Від торгової марки Фрекенбок. Скатертина з хвилястим краєм вісімдесят вісім, розмір метр п'ятдесят на метр двадцять. Набір прищіпок пластикових двадцять чотири штуки за тридцять чотири. Шнур для білизни двадцять метрів двадцять чотири гривні, і є вони в декількох кольорах. Відро господарське об'ємом дванадцять літрів за п'ятдесят дев'ять. Новинка. Кошики для зберігання круглі по сто дев'ятнадцять. Порошок для ручного прання Грюнвальд триста п'ятдесят грамів двадцять сім. Гелевий засіб для прання від Грюнвальд два в одному, один літр за тридцять дев'ять. Гелевий засіб для прання ProMax три кілограми вісімсот грамів за сто дев'ять гривень. Хто користувався, залишайте свої відгуки. Wash and Free гелевий засіб чотири кілограми та сто грамів за сто сімдесят дев'ять. Капсули для прання Сіла дванадцять штук за дев'яносто чотири. По двадцять чотири гривні олівчики плямовивідники. По п'ять гривень засіб для очищення коврів, килимів та м'яких меблів. двадцять п'ять грамів п'ять гривень. Засіб для видалення накипу та іржі. Це ось цей. десять гривень. Грюнвальд капсули дванадцять штук за дев'яносто дев'ять. Засіб антижир спрей п'ятсот мілілітрів тридцять дев'ять гривень. Для миття посуду засіб п'ятсот мілілітрів шістнадцять гривень. Білизна калушанка п'ятнадцять гривень дев'ятсот мілілітрів. Гель Онікс Цитрус сорок чотири дев'ятсот п'ятдесят мілілітрів. Чиста кухня засіб антижир сімсот п'ятдесят мілілітрів з розпилювачем шістдесят чотири. Містер Профі від цвілі та грибків засіб за тридцять дев'ять гривень пів літра.
Для миття посуду об'єм один кілограм з дозатором за п'ятдесят п'ять. Гелеві освіжувачі повітря за тридцять дев'ять. Такий засіб для ванної кімнати з розпилювачем сімсот п'ятдесят мілілітрів п'ятдесят п'ять. Green Code. Освіжувач повітря рідкий двісті п'ятдесят мілілітрів тридцять сім гривень. Змінний балон до автоматичного освіжувача шістдесят дві гривні. Для миття скла та дзеркала засіб без розпилювача, така запаска п'ятсот мілілітрів сімнадцять гривень. Green Code засіб для скла дзеркал сімсот п'ятдесят мілілітрів сорок дев'ять. Восковий пластилін десять кольорів за п'ятдесят чотири. Також є знижки на зошити, є і по чотири гривні від Брікс на дванадцять аркушів косу лінію. сім п'ятдесят тетрада вісімнадцять аркушів, Брікс п'ять п'ятдесят, двадцять чотири аркуші по одинадцять гривень. За двадцять чотири гривні набір файликів двадцять штук. Папка конверт формат А чотири за дев'ять. Просто гігантський рулон рушничків за сто сімдесят дев'ять від Сафі. тридцять чотири гривні коштує набір свічок на торт, дванадцять штук, чорні. Полотно розміром тридцять на сорок сантиметрів за сімдесят чотири. Полотно сорок на п'ятдесят сантиметрів за дев'яносто дев'ять. Вони вже йде з такою рамкою. Ліхтарик-лампочка на батарейки зі шнурком тридцять чотири. За сто двадцять дев'ять гривень такий світильник накладний. Супер ціна п'ятдесят п'ять гривень на ліхтарик налобний. Ліхтарик ручний, працює від батарейок, ціна сорок дев'ять. двісті сорок дев'ять гривень ліхтарик акумуляторний. І є ще по дев'яносто дев'ять гривень. Лампа настільна, акумуляторна із такою підставкою для канцелярії двісті двадцять дев'ять.
Тільки валізу собі.
сорок чотири гривні ліхтарик ручний, працює від батарейок. Подовжувач, котушка, довжина сім метрів, двісті дев'яносто дев'ять. Іграшка сюрприз для купання каченятко сорок дев'ять. Така лялечка за сорок дев'ять гривень. За сто дев'ять гривень.
Йдуть поруч із Здорового корму і пуріна
Стрічка еспандер для заняття фітнесом двадцять дев'ять гривень.
Блискуча шерсть.
Пелюшки від торгової марки Дада десять штук, розмір шістдесят на шістдесят за п'ятдесят дев'ять гривень. тридцять сім гривень інструмент для педикюру чотири в одному. Такі веселі новинки приїхали, губки для миття тіла із іграшкою. Ціна сорок дев'ять гривень. Тартка для п'ят за сорок чотири гривні, двохстороння. Ще один день, чотирнадцятого липня, діє акція на все для плавання надувне. Тобто круги, жилети, нарукавники і все в тому роді. Я вам показувала, коли акція починалась. Нагадую, може хтось щось хотів і відклав покупку. Знижка до сорока відсотків. По двадцять дев'ять гривень зубні щіточки з іграшкою. Такі зубні щітки набір по сорок сім. двадцять сім гривень зубна щітка. Просто дент. Антиперспіранти жіночі спреї Фа сімдесят дев'ять гривень. Набір зубних щіток п'ять штук різного кольору за тридцять дев'ять. Станки для гоління одноразові чотири штуки на три леза за тридцять дев'ять.
І додає до них.
Сама мультизасіб для ванної кімнати шістдесят дев'ять за п'ятсот мілілітрів. Галакс сімдесят дев'ять гривень п'ятсот мілілітрів. Пензлики для нанесення косметики тридцять дев'ять. Станок для гоління зі змінними картриджами. чотири змінних картриджі вісімдесят чотири гривні. Одноразові станки п'ять штук за сімдесят чотири. сорок дві гривні набір із трьох станків. За дев'яносто дев'ять гривень набір для шугарінгу. Тут є і цукрова паста, і смужки двадцять штук, і лопатка для нанесення. Накладні нігті з різними дизайнами. В упаковці двадцять чотири штуки за шістдесят дев'ять гривень. двадцять дев'ять гривень набір спонжів для нанесення макіяжу вісім штук. дев'ятнадцять гривень набір аплікаторів. В упаковці десять штук, двохсторонні, кольори є на вибір. тридцять дев'ять гривень набір для ламінування брів. Олійка тінт для губ від Ловіт сорок чотири. Бальзам для губ Ловіт за двадцять сім. Супермиле дзеркальце із підсвіткою. Такий котик. Ціна сто шістдесят дев'ять гривень. Сенсорне і є декілька режимів підсвічування.
сорок дев'ять гривень коштує ось таке дзеркальце. Воно на металевому каркасі двохстороннє. Тонік для обличчя від Елен за сорок дев'ять. Пінки для умивання обличчя від Елен по п'ятдесят дев'ять гривень сто п'ятдесят мілілітрів. Спонжі для нанесення макіяжу три штуки в упаковці за сорок дев'ять. Крем для обличчя сімдесят п'ять мілілітрів, ес пе еф захист п'ятнадцять, п'ятдесят п'ять гривень. Набір декору для нігтів чотирнадцять. Палітра зразків нігтів ромашка прозора, ціна п'ятнадцять. Набір форм для нарощення нігтів двадцять чотири. По дев'ятнадцять гривень пилочка з тримером для кутикули. Пилочка для нігтів за шістнадцять. І такі ще є за шістнадцять. Гель для душу Ліора. Об'єм чотириста тридцять мілілітрів за сорок чотири гривні. Піна для ванни Релакс. Аромат жуйки. Об'єм сімсот п'ятдесят мілілітрів за сорок чотири гривні. Шампунь для волосся один кілограм сто дев'ятнадцять. І в таку ж ціну маска для волосся один кілограм за сто дев'ятнадцять. Шампунь один літр шістдесят дві гривні. Only Naturals Pina Colada. Кондиціонер для волосся чотириста мілілітрів сімдесят чотири. І шампунь теж сімдесят чотири. Засіб три в одному Cool Man. Шампунь, гель для душу сімдесят чотири гривні за чотириста мілілітрів. Гель для душу двісті п'ятдесят мілілітрів шістдесят дві гривні. І ось така новинка. Каченята кря-кря. Шампунь дитячий двадцять чотири гривні. Для інтимної гігієни гель шістдесят чотири гривні за триста десять мілілітрів. Шик дігтярне рідке мило тридцять сім гривень. Скраб для тіла Dolce Vero двісті п'ятдесят мілілітрів п'ятдесят дев'ять гривень. Крем-мило дев'ятсот мілілітрів тридцять сім гривень. А є мило рідке п'ятсот мілілітрів за двадцять дев'ять.
Навушники вакуумні дротові п'ятдесят п'ять, шістдесят дев'ять, такі за шістдесят дев'ять. Такий варіант теж шістдесят дев'ять. За тридцять дев'ять гривень наушники вакуумні. Радіоприймач портативний двісті дев'яносто дев'ять. Така новинка, тримач для телефона автомобільний сто вісімдесят дев'ять. Я так розумію, що він є досить широкий, тобто можна і горизонтально розміщати, мабуть. Безпечна засмага, ес пе еф захист п'ятдесят за шістдесят дві гривні, тридцять п'ять за п'ятдесят дев'ять, сто двадцять мілілітрів.